Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо тексти Святого Писання, які часто є використані для того, щоб якось так маніпулювати чи обмежувати правильне, здорове сприйняття Слова Божого і того, що Христос нам проповідує. По своїй суті ми розуміємо, що Господь не може проповідувати нам речі шкідливі і небезпечні, що Господь не проповідує нам бездію, якийсь бездух, для того, щоб ми нічого не робили і завтра залишилися без хліба, без життя, без певних життєвих процесів, про котрі маємо думати завтра, ні сьогодні, бо завтра забезпечується сьогодні. Що Господь нам хоче сказати? І що виникає з більш, можливо, докладніших перекладів, як не тільки з української? В першу чергу відкривається дуже важливий аспект, коли говориться про першу частину. Скажи братові моєму, що поділився зі мною багатством. Христос знає серця тих людей. Він знає серце того, хто просить, і знає серце того, про кого йде мова. Тому він, очевидно, говорить на перший погляд такі ніби банальні речі. Каже: чоловіче, хто мене настановив суддею чи розподілювачем майна над вами? Тим самим Господь хоче сказати декілька важливих речей. Певні структури, певні організації, певні спільноти, які виконують свої функції серед людей, вони мають працювати якісно і чітко. Є для того відповідні люди, є для того відповідні судді, є для того відповідні особи, які мають такими речами займатися.
Отже, Господь є свідомий, як організована є людська спільнота, і кожен на своєму місці має якісно виконувати свій функціонал. Професійно і відповідально. Каже, мене це виконувати ніхто не настановляв. Але коли Господь так каже, ми маємо розуміти, що це каже Син Божий, Бог. Він не потребує, щоб його хтось настановляв. Він сам собі господар, бо він є Син Божий. Отже, коли Господь каже, хто мене настановляв, він немов би дистанціюється відразу, що я з тим не дуже то хочу мати щось спільного. А чому Христос не дає якоїсь моральної, етичної чи такої глибинної поради? А Він її говорить в реченні: стережіться всякої зажерливости, бо Він знає серце цих людей. І Він немов би не скеровує так дуже сильно просто їм у вічі, що, мовляв, ви з братом є такі неморальні, зажерливі і жретеся через це якусь там посілість чи якусь там матеріальну цінність. Але говорить загалом: стережіться всякої зажерливості. І отже, це є двері до пояснення всіх інших речей, речей, які Господь сьогодні нам говорить. Ці двері тільки нам відкриваються, і це є двері зажерливості. Тому, коли Господь сьогодні каже, не журіться ні про ваше життя, що їстимете, що питимете, і всі ці тексти, це не для того, як іноді маніпулюють люди, дуже часто, що не треба нічого робити, щоб не було на завтра. Але логіка речей і взагалі Святе Писання так не говорить, тому що мудра людина знає, що є минуле, і про нього треба пам'ятати, бо це є досвід, це є сукупність помилок і успіхів, чи особистості, чи спільноту, чи народу. Є сьогоднішнє, котре є мить, і є завтрашнє, котре триває. І є справи сьогоднішні, а є справи, які треба готувати сьогодні на завтра. І Господь не каже ні не сіяти, ні не дбати, ні не планувати. Господь каже, бережіться зажерливости. І використовує тут слова, які ближче з грецького можна би було перекласти як надмірна турбота і суєтність.
Отже, коли людина входить у світ зажерливості і надмірно проявляє турботу в матеріальному аспекті, то значить все, що стосується душі, спасіння Бога, цією надмірністю в побуті витісняється. І Господь від цього нас застерігає. А всі ці моменти роблять нас суєтними. Це така людина, яка не має спокою. Вона суєтиться двадцять чотири години на добу. Створює, створюється така видимість діяльності. Наш розум не приходить у миротворення, наш психоемоційний світ не має часу на зростання і на працю над собою. Суєтна людина, вона рятує світ і всіх навколо. Вона не має часу ні на таїнства, ні на молитву. Та в кінцевому результаті вона не має часу насправді на саму себе. Бо спасіння своєї душі, іноді здоров'я, освіту, якісь едукаційні процеси, якісь розвиткові, губить в суєті. Це тоді, коли важливі цілі, важливі напрямки нівелюються, а людина займається безліччю такими глупими моментами. Це насправді дуже велика наша проблема. Це означає, що, дивлячись на життя святих і достойних людей, це мислення і цей спосіб життя, зажерливість, надмірна турбота і суєтність мають бути моніторені кожен день. Тому що справи нас так затягують, що ми крутимося, як білка в колесі. І тільки певний самоаналіз, критичне бачення і виділення певного часу на розвиток є такою, таким лікарством від того всього. Ще є надзвичайно важливий наостанок момент, це тоді, коли ми йдемо до якоїсь цілі великої, і по дорозі маємо дуже багато випробувань і труднощів, і перешкод. І всю енергію, всю силу, весь час, весь потенціал кидаємо на ці перешкоди. До цілі дійти вже не маємо сили. Не маємо, не йдемо до храму, бо погода, бо може там якісь інші нюанси, може десь там посварилися, такого вбрання не маємо відповідного, не маємо там, не знаю, багато чого. Хтось не йде до церкви, бо не має двадцять гривень на тацу, що сусіди скажуть. Такі от дурниці людина десь собі, скажімо так, це не дурниці, це важливі речі, але не йде до храму, бо є якась дрібниця.
Не йду навчатися, бо є якась дрібниця, бо щось мені сьогодні не підходить, не пасує. І так людина розсіюється в суєті на ці дрібниці і до великої цілі не доходить. І цілий час на півдорозі, на півдорозі. Суєта нас виснажує. І тому Господь сьогодні не дарма про це говорить нам і дає нам можливість над цим застановитися. Тому бережімося справді цих дверей зажерливості, надмірної турботи, котрі породжують постійну суєту. В суєті людина буде виснажена, стомлена і не буде мати часу на пріоритетні важливі моменти життя. Слава Ісусу Христу!